Ось це Toyota C-HR 2024 року. На офіційному сайті Toyota сказано, і далі дослівно. Новий Toyota C-HR порушує всі правила. Він об'єднує стилістику купе з стильним зовнішнім виглядом. <clears throat> І тут я скоріше до копірайтерів. Що? Об'єднувати стилістику купе з стильним зовнішнім виглядом? Так це і є правила. І C-HR їх не порушує. Він реально стильний. Хтось може вирішити, звісно, що я тільки що допустив одразу 4 помилки в слові «стрьомний», але мені все ж здається, ні. Принаймні вживу вже точно. Він настільки чудернацько намальований, що спочатку ти прям не розумієш, що відбувається, але варто тобі хоча б трохи звикнути, як ти одразу помічаєш, що шоу-стоперності в ньому знову за очі. Але деякі правила C-HR все ж порушує. І мені здається, саме ось ці. В минулому поколінні, яке виглядало не менш дико тоді, в 16-му році, C-HR в Україні розійшовся тиражем у 4000 автомобілів. І повірте, для його класу, вартості і вигляду це багато.
Люди купували C-HR, нехтуючи місцем позаду, нехтуючи посередніми динамічними можливостями і, так би мовити, раціо, віддаючи перевагу емоціям.
Ось це, мені здається, варто було писати на сайті. Бо прагматизму чи то раціоналізму тут не більше, ніж спортивності в драйві. Але емоції, які викликало попереднє покоління в плані дизайну, все переплюнули. І тут має бути також.
Майбутні власники C-HR мають забути про великий багажник. Він тут всього-навсього 305 літрів. Ну, наприклад, у гібридної Кони багажник на 150 літрів більше.
Чи навіть 160. Проте є докатка.
Також варто не сильно розраховувати на задній ряд.
Бо, хоча він тут і є, місця, але могло б бути і менше. Проте в Коні все одно більше. Ну і про такі речі, як там дефлектори, підігріви, що ще, звісно ж, ми не говоримо.
До того ж, кут відкриття задніх дверей і їх розмір, ну це прямо, я навіть не знаю, що вам сказати. А ще майбутні власники мають забути про нормальну динаміку прискорення. Хоча напис GR Sport каже: шановний, стривайте.
8,89. А не погано. І за цим параметром він буде цікавіший за Кону, причому значно, бо там все простіше. Під капотом у нас атмосферні 2 літра M20A FXS. І вся система видає загально 198 кінських сил. В той час, як у Кони, гібридна система видає всього-навсього 141 кінську силу. І тут насправді все логічно, тому що у Кони гібрид побудований на базі атмосферного 1,6, тут все ж 2 літра. І взагалі Кона відповідає скоріш більш простій версії C-HR, і так для нас все ще залишилась доступною версія C-HR на базі атмосферного 1,8, 2ZR FXE. Знавці зараз скажуть: ага, так силові установки ті ж. Ну, в принципі, так. Але треба враховувати, що у Toyota є ще таке поняття, як покоління гібридів. І це гібрид вже п'ятого покоління. Це означає, що тут інша силова батарея. І це вплинуло на характеристики електромоторів. І взагалі підозрюю, що попереду дещо інший електромотор стоїть, тому що в нього не тільки потужність трохи вища, але й момент на 4 ньютон-метри вищий. Дрібниці, звісно, але це, в принципі, вплинуло на загальні характеристики всієї гібридної системи. Стосовно нашого двигуна, ну, що можна сказати? В принципі, про нього вже дуже багато сказано, в тому числі і мною, але тут там підвищена ступінь стиснення 14 до 1. При цьому двигун працює за більш економічним циклом Міллера Аткінсона, і тому тут допуски по пальному звичайні. Тут там алюмінієвий блок і голова, гідрокомпенсатор, ланцюг, гільзи є. Такий двигун можна зустріти на Королі, Королі Крос, на Lexus UX. Коротше, це вже класика.
І ця класика ввела Тойоту до пантеону суперекономічних авто.
І в цьому поколінні також все на рівні. Я от вже тиждень їжджу і можу констатувати, що в мене в середньому по місту виходить 5,6. І це в нормальному режимі. Тобто не в еко, а в нормальному. Причому в нормальному ще й темпі. Тобто, якщо треба когось обігнати, я обганяю. Якщо треба постояти з увімкненою системою, я стою. І я вам більше скажу, реально можна і менше.
У Кони теж стільки ж виходило насправді, от тільки Кона була помітно повільніша. Тут же менше 9 секунд до сотні не обмежує вас ані в місті, ані на трасі.
До того ж, для топової C-HR доступні ще й матричні фари. Діодів, правда, небагато схоже, але тим не менш добре, що вони є.
З іншого боку, було б дивно, якби їх не було. Вартість.
На жаль, так. Справа в тому, що і в минулому поколінні вартість не була сильною стороною C-HR.
В цьому ж це взагалі складне питання. Складне, тому що вартість C-HR, скажімо так, суттєва. Ну, от дивіться. На сайті є дві ціни. На автомобілі наявні в Україні і автомобілі в замовленні. Причому та вартість, яка в замовленні, вона більша. Але це не остаточна вартість, тому що вона буде залежати від курсу на момент доставки автомобілів в Україну. Ну, якось так. Тобто її переглянуть. В більшу чи в меншу сторону, наразі сказати складно, але ну, тенденція показує, що, скоріш за все, в більшу, тому що десь приблизно на 10 тисяч гривень кожного тижня вартість нового C-HR зростає. Тим не менш, от наразі що ми маємо? Тобто це найбільш актуальні ціни от на момент, коли ви дивитесь відео, на момент його виходу, я б сказав так. Тобто найдешевший C-HR 1.8 гібрид в комплектації Life, тобто це база, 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 буде вам коштувати 1 368 960 гривень. Це приблизно 35 200 в доларах. Це найбазовіша версія, яка взагалі може бути, і це в базовому кольорі, тобто не металік. За металік доведеться доплатити десь приблизно ще 17 тисяч. Я зараз буду називати вартості саме в базовому кольорі, але ви собі, ну, рахуєте, тому що, ну, більшість з вас буде брати цей автомобіль в металіку, я підозрюю. Отже, далі комплектація, яка стоїть там в салоні, ми її подивилися, я вважаю її найбільш виправданою, вона називається Active. І 1.8 гібрид буде коштувати вам 1 437 тисяч. 1 437 000. Якщо захотіти Active, але з 2-літровим гібридом, то там буде вартість 1 514 000, тобто плюс 2 тисячі доларів десь за саме двушку варто буде докласти. Якщо говорити про вищі комплектації, то це вже комплектація Lounge. 1.8 гібрид буде коштувати 1 523 000 і 2 літри буде коштувати 1 600 000. Ось так. Ну і далі ми переходимо в комплектації топові. Преміум і GR Sport, як у нас. Преміум не можна взяти з 1.8, можна взяти тільки з 2-літровим гібридом. І він вам буде коштувати 1 690 000 гривень в базовому кольорі. Якщо ви захочете металік, це буде 1 707 000, а якщо візьмете перламутр, там взагалі 1 715 000. І наша версія GR Sport з повним приводом, і це важливо, буде вам коштувати 1 846 000 гривень. Це я спеціально зараз пропустив декілька комплектацій, які там залежать від повний монопривод, мається на увазі. Тобто можна взяти ще преміум з повним приводом, Premier Edition з повним приводом. Коротше, там якісь різні версії, але, щоб ви розуміли, найдорожчий C-HR в комплектації GR Sport AWD, який в нас на тесті, коштує 1 871 тисячу гривень наразі, тому що він там в непростому кольорі. І ну, хочеться запитати, як вам вартість? Тому що мені здається, що за такий автомобіль ну, це досить багато. Але, знову ж таки, на захист хочу сказати, що в усьому світі ціни ростуть, ростуть вони скрізь і всюди, і так буде і надалі. Європа це сприймає легше, ми дещо складніше. Ну, в першу чергу, тому що Європа більше звикла до того ж кредитування. Хоча в нас також є досить непогані умови по кредитам, особливо у Тойоти. І називається це «Тойота Легко».
Тойота Легко – це ексклюзивна кредитна програма від Credit Agricole на купівлю нової Toyota з залишковим платежем. Залишковий платіж – це останній платіж по кредиту в розмірі 30 або 40% від вартості обраного автомобіля.
Як кажуть в Європі, balloon payment, до речі, досить популярний метод розрахунку там. Тобто ви сплачуєте першочерговий внесок 30%. 30 або, може, навіть краще 40 лишаєте собі на останок, а залишкові 30 розбиваєте на 3 роки, тим самим полегшуючи собі щомісячний платіж. Плюс давайте згадаємо про інфляцію та курс валют. Я зараз натякаю, що 40% вартості в гривні сьогодні і 40% вартості в гривні через 3 роки – це, на жаль, але все ж різні суми. Отже, давайте трохи порахуємо. Що ми маємо? Загальна сума кредиту Toyota Легко 1 мільйон 17 тисяч 520 гривень. Першочерговий внесок 436 тисяч 80 гривень. І до нього плюс. Комісія банку 0%, комісія за операції в Державному реєстрі обтяжень рухомого майна 750 гривень, страхування каско 6%, це 87 тисяч 216 гривень, цивілка написали 2859, але підозрюю, що, в принципі, якщо у вас є варіанти, можете зробити це дешевше. Не принципово, насправді. Відрахування в пенсійний фонд 5%, це 60 тисяч 566 гривень. І реєстрація авто в сервісному центрі 1800 гривень. В принципі, можете це зробити і самостійно, я думаю. Всього витрати 153 тисячі 191 гривня. І всього витрати з урахуванням початкового внеску 589 тисяч 271 гривня. А потім що? Протягом 3 років ви будете платити щомісяця по 17 тисяч 880 гривень. А от що буде після 3 років, це питання вже цікавіше. У вас залишається фінальний платіж в розмірі 585 тисяч 311 гривень. І що важливо, це 40%, які зафіксовані в гривні на сьогодні. Ви його можете взяти і виплатити одноразово. А можете перерозбити ще на 2 роки, якщо раптом не назбираєте необхідної суми. А ще ви можете здати ваш автомобіль в трейдин і обрати оновлену модель або будь-яку іншу в цьому салоні на тих же умовах.
Виходить, в принципі, ви можете так ніколи і не сплатити останні 30 чи 40%. В цьому і полягає унікальність програми від Credit Agricole, яка була розроблена спеціально для Toyota.
Якось так. Бо ж частина коштів з трейдину піде на погашення останнього внеску за попереднє авто, а частина піде першим внеском на нове. І все це можливо виключно разом з Credit Agricole.
Бо Тойота Легко – це спільна програма Toyota та банку з найбільшою часткою кредитування на ринку. Вважайте, кожний третій автомобіль в кредиті саме в кредиті від Credit Agricole.
Тож рахуйте, приходьте до салонів Toyota і питайте, вам все розкладуть по поличкам. І якщо що, та не обов'язково брати C-HR. RAV4 вам стане в ті ж гроші. От останнє я, мабуть, даремно сказав.
Ну окей, якщо ви все ще не вимкнули, давайте ж подивимось тоді, що ще нам пропонують за ці гроші. Давайте в салон. Ні, ну, стильно. Стильово, я б сказав. Раніше також було цікаво, але так, сьогодні, звісно, цікавіше. З одного боку, тут все наче знайомо, з іншого, все з якимось новим поглядом на ергономіку і естетику. Коли ти сідаєш вперше, ти одразу розумієш, що це Toyota. Тільки складність ліній вийшла на якийсь взагалі захмарний рівень. І так виходить, що справжнє спортивне трушне купе Toyota GT86 або та ж Supra всередині простіше. Ви нічого не переплутали? Схоже, нічого. Такий кросовер, як C-HR, має бути яскравим в першу чергу. Японці давлять на емоційність, намагаючись зайняти свою відокремлену нішу на ринку. І загалом в них непогано виходило з попереднім C-HR. Можливо, вдасться і тут. Але давайте так, можна по-різному розставляти акценти, оглядаючи салон. Втім, це той випадок, коли мене вартість автомобіля в замовленні, яку я бачив на сайті, дещо повертає на землю. Тому саме в такому розрізі ми отримуємо непогані матеріали всередині. Тобто, якщо враховувати, що вартістю C-HR заліз на поле, де грають там BMW X2 або Volvo C40, то ну хіба що непогані. Підбір фактур матеріалів, витонченість елементів і деталей. Тут видно, що Toyota і не планувала виходити за рамки свого сегменту, просто подорожчала. І, як я вже говорив, так буде з кожним. Ну, може, хіба <laughs> не настільки. Але в розрізі сучасного українського ринку, ну, давайте поговоримо про DS4.
Так, там поки що для нас недоступний гібрид, там тільки дизель і бензин, але і вартість на півмільйона нижча. А матеріали, ну от там є сенс порівнювати з BMW і Volvo, причому іноді навіть трохи зверхньо. Коротше, тут саме Toyota в салоні, нічого відвертого. Пластики деякі можуть царапатись, і це вже видно, хоча фактура самих пластиків натякає на те, що ну такого не мало б бути. Ну, перед вами кластер. Класичний, як у Corolla Cross. Ми вже бачили. Є проекція, велика і яскрава. Мультимедіа також, як у останніх Toyota Lexus. Є бездротові Apple CarPlay, Android Auto, є бездротова зарядка, причому вона і нормальної потужності, і схожа з охолодженням, і взагалі у Toyota от з цим завжди було все дуже добре. Є селектор вибору режимів руху і є крісла. Як на мене, просто класно виглядають і дозволяють відносно зручно розміститись. Звісно ж, залежно від вашого зросту. Але раніше було якось більше відчуття простору. Зараз же вся ось ця багаторівневість тебе трохи затискає. І, чесно скажу, за відчуттями навіть приємно. Тому що, ну, не всім же потрібна ось ця просторість. Так, плюс тут дуже прикольно реалізована підсвітка салону. Ліній багато і вони всюди, причому вони функціональні. Наприклад, коли ви намагаєтесь вийти, а там позаду наближається якийсь автомобіль, то ось тут спрацьовує червона сигналізація. Коротше, салон C-HR насправді справляє приємне враження, це дійсно так. Просто, схоже, хтось себе трошечки переоцінив з точки зору формування вартості. А може, я й помиляюсь. Попередній C-HR також коштував дорого, але його брали. Може, і цей також будуть. Бо ж беруть їх не за вартість.
Вірніше, не через вартість, а не в останню чергу через надійність.
Так, Toyota загалом і C-HR, зокрема, мають в своєму арсеналі суперсилу. Відчуття, що ти взяв автомобіль, з яким не буде проблем. Механіки зараз кажуть, ой, та come on. Але суперсила від цього нікуди не дінеться.
Втім, окрім цієї суперсили, в «Тойотах» складно буває виділити якісь особливі речі, які б впливали на правильність вибору.
Тому що вони звичайні і максимально усереднені, так і C-HR. На ходу все нормально. Але от я прискорююсь, оберти закусило, і пішло прискорення саме по собі. Тобто немає лінійної залежності звук, ефективність цього самого прискорення. Немає. І це трохи дратує в 24-му році, коли електромобілі наступають на п'ятки всім. Там ти спочатку отримуєш прискорення, потім звук. Тут сильно навпаки. Чи ось це критично? Та я не думаю, але тільки якби не чув постійно ось ці 4 циліндри, а я їх чую і досить сильно.
Кермо стандартне, десь 2,8 оберти, і, ну, поганим його вже точно не назвати, принаймні краще, ніж у Кони, але, ну, кермо і кермо, не знаю, ок. Підвіска туди ж не надто енергоємна, тобто на нормальному <laughs> асфальті вона нормальна, на середньому, в принципі, також, на серйозних нерівностях, ну, дійсно може гупнути. Не так, щоб ти не боявся їхати всюди. Ось це точно. Ну і наостанок шумка. У нас попереду тут склопакети. Це такий собі тренд 24-го року, всюди <laughs> вони з'являються. Але я не можу сказати, що це призводить до якихось кардинальних змін, тому що, ну, загалом в салоні C-HR досить шумно, я б сказав. Хоча, знаєте, на швидкості до 100 км на годину, мабуть, більшу кількість шуму продукує саме двигун. Тому, ну так, 7-8.
Акумулятор тільки невеличкий, як і було раніше. І тут я от боюсь, щоб не повторилася ця історія з швидким саморозрядом його, як на попередньому поколінні. Але так сходу вам ніхто от одразу не скаже. Тут треба, щоб пройшов час. В мене все було нормально, але автомобіль новий, акумулятор новий. C-HR – це іміджева модель. І я не зовсім вірю в те, що їй вдасться повторити успіх попереднього покоління. Тому що, ну, раніше C-HR був і унікальним, і таким, знаєте, зухвалим, і він був один-єдиний на ринку, більше ніхто так не робив. Зараз же, ну, корейці в плані дизайну геть інші, французи. Та й взагалі всі бренди трохи от стали сміливіші в цьому сенсі. Тому C-HR досі виділяється на фоні інших, але вже не так критично. Toyota аж ніяк непоганий автомобіль, звісно, але я б хотів, чесно кажучи, бачити якісь такі елементарні речі, знаєте, як то там омивач камери заднього огляду, наприклад. Ну, за ці гроші можна було б поставити, правда? Бо там нормальний звук. Ну, у Toyota ж був контракт з JBL. Скільки це коштує? 200, 250, 300 доларів? Скільки? На цій вартості це не принципово вже. Але звук мав би бути нормальним. З іншого боку, ну, це не настільки важливі речі, це не наріжні речі, щоб робити вибір в той чи інший бік. C-HR досі багато в чому унікальний. Так. В усьому іншому це Toyota, а це непогано. Дякую, що були з нами. Ми віримо в Україну, віримо в ЗСУ і, як завжди, далі більше.